Ти тут, брате? Помахай рукою, рукою помахай, красунчик, молодчинка. Дімон, ти з нами? Так, відмінно. Це кадри медичної евакуації, яку військовий медик Дмитро з позивним «Кузнєц» називає найскладнішою для нього на Куп'янському напрямку. Втім, трьох важких з бригади суміжників довезли живими.
Ми стояли на чергуванні, і ми очікували трьох своїх, ну, зі свого підрозділу, ну, не підрозділу, батальйону хлопців. Вони були легкі, і якось ми так, ми вже наперед знали, у нас вже була інформація, яку нам передали з окопів, скажімо так. Ми вже знали, що там за поранення і що нам треба робити. У нас вже все було готове в машині. Але так сталося, що з сусіднього, з суміжників попало до нас троє вже важких хлопців. Це були і опіки, це були і осколкові поранення, це було жахіття якесь.
Дмитро – військовий медик 5-ї Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. На фронті понад рік. Пішов добровольцем одразу, як закінчив навчання в Харківському медичному університеті та став стоматологом. У своїй родині 31-річний Дмитро – перший медик і перший військовий.
І мене вислухали, мене почули, і з'явилася можливість якраз попасти у рідну частину. Рідна частина в тому, що я харків'янин, частина харківська, і я попав сюди. У 90% випадків це осколкові поранення ВОСПи. І так сталося, що, чому я сказав до цього, що дрони – це саме велика проблема. І коли вони прилітають FPV, наприклад, зачасту попадають осколкові поранення у нижні кінцівки. Тож у нас що, а за це у нас вже руки вже набиті, <laughs> заточені, як би ВОСПи ми робимо закритими очима.
Турнікети на видноті, медичне обладнання та ліки в автівці медичної евакуації завжди на своєму місці та на відстані витягнутої руки. Після кожного виїзду, розповідає Дмитро, все перевіряється і за необхідності поповнюється. Від того, як швидко та кваліфіковано працюють військові медики на еваку, залежить життя та здоров'я побратимів.
Також у нас є ще резервні сумки. Теж, ну це вже більш на вихід, але це більш зручніше, тому що тут вже все повністю укомплектовано. І все, що є в машині, все це є і тут. Теж турнікети, бандажі, тампонада, ампульниця, фізрозчин.
Поки зупиняєш кровотечу або робиш перев'язку, говорить Дмитро, треба заспокоїти пораненого.
Як це сказати? Та нормально.
Це як дружня розмова приятелів про жінок, футбол чи автівки в мирному житті. А на Куп'янському напрямку все іноді доводиться робити, коли на автівку військових медиків полює російський FPV-дрон.
Одного разу таке було, але ми втекли.
Як це було?
Та якось це було швидко. Тобто ми як тільки почули, просто на гашетку дали водій і полетіли. Машинку, звісно, шкода, <laughs> але врятувала.
Перша ротація на Куп'янському напрямку тривала більше ніж півроку. Гвардієць тішиться, що на його еваку всіх довезли живими. Говорить, радо б допоміг побратимам і за своєю спеціалізацією – стоматологією, та для цього потрібне додаткове обладнання.